Вітаю глядачів мого каналу. Ось нарешті вже завершився монтаж шафи альтернативної енергетики типу UHL MASH. Так виглядає у нас шафа, зараз ось покажу. Шафа вже змонтована, обладнання вже всередині є. Зверху у мене ось тут щитова така, відповідно, вхідний ватметр, вхідні автоматичні вимикачі і стабілізатор напруги. Далі стоїть шафа альтернативної енергетики. Отже, давайте переглянемо, що в нас тут зараз у шафі, як все виглядає. Монтаж завершився. Відкриваємо шафу. Дивимося, що в нас тут знаходиться у шафі. Тут у нас є акумулятори. А, до речі, ми можемо увімкнути світло, адже альтернативна енергетика буде працювати у нас ось від 12-вольтового акумулятора. Отже, поїхали. Нижня полиця. У нас тут знаходяться акумулятори Logic Power 12 вольт 120 Ах, напруга на акумуляторах 14 вольт. Зараз відбувається заряд акумуляторів 100%. Акумулятор свинцево-вуглецевий Luxeon 12 вольт 75 Ах, напруга 13,8. Друга полиця. Шафи Logic Power гелеві також 12 вольт 40 Ах. Ось вони з'єднані послідовно. Стоїть балансир, відповідно, модель HA01, напруга 2565. Третя полиця. Третя полиця у нас тут знаходиться, відповідно, також акумулятори. Вони з'єднані послідовно у систему 48 вольт, напруга на акумуляторах 12,2, 12,2, 12,1, 12,3. Також стоїть ось балансири MasterWatt. Зараз будемо вмикати, все показувати та налаштовувати. Четверта в нас полиця. Тут знаходяться також акумулятори. У нас їх тут 6 акумуляторів. BB Battery. Відповідно, це в нас автономна система 72 вольтова, ось інвертор. Отже, зараз будемо вмикати все та показувати, як це працює. Далі переміщаємося. Саме верхня у нас полиця. Отже, що тут розпочати? Покажу зараз на відео, як це все змонтовано у мене виглядає. Ось так. Буду розказувати по ходу. Отже, у нас вхідна напруга сонячних панелей приходить відповідно по кабелю. Ось наш три кабелі. Під'єднані вони на клемник. Далі напруга від сонячних панелей йде по силиконових провідниках, які я замовив на AliExpress, змонтував. Ось у нас такий автоматичний щит.
Змонтовані у нас відповідно всі ці автоматичні вимикачі постійного струму, стоять розрядники. У мене на огляді в попередніх відео був цей автоматичних вимикачів постійного струму та розрядників огляд. Зараз можна переглянути, як воно змонтоване. Отже, я відключу зараз хвилинку пауза. Отже, покажу, як зроблений монтаж виконаний. Відповідно, одне сонячне поле, другий кабель і третій. Під'єднані вони розрядники, автоматичні вимикачі на вхід і на вихід у нас пішло до акумуляторів. Так само друга система, розрядники, автоматичні вимикачі постійного струму до акумуляторів. Третя система, відповідно, йде в нас також під'єднані розрядники, автоматичні вимикачі, ну і до акумуляторів. Заземлення, відповідно, заземлення було зроблено окремим виконанням. Заземлення також є. Ну і четверта система у нас буде з'єднання ось так. Далі дивимося. Четверта система це 60 вольтова. Ось покажу зараз, вона також тут під'єднана. Напруга, як бачимо, 60 вольт. Автоматичні вимикачі також постійного струму на 1 ампер. Далі під'єднання у нас відбувається до акумуляторів. Це у нас показує термометр, температура 22 градуси. Отже, розказую по ходу далі. Ось цей автоматичний вимикач у нас відповідно під'єднаний до контролера заряду ось такого. Solar Controller також може працювати через Wi-Fi, тобто через Bluetooth, як бачимо. Напруга 14,4. Через автоматичні, тобто через вимикачі, через запобіжники. Далі у нас напруга пішла до тих акумуляторів, що я вам попередньо розказував. Система друга, під'єднані у нас відповідно також акумулятори. Акумулятори під'єднані до ось цього контролера. Контролер у нас AGM12 Altec. Напруга заряду 13,7 вольта. Також через запобіжники до акумуляторів. Далі система номер 3. Це 24 вольтова вже у нас система пішла у нас. Дивимося. Також під'єднаний акумулятор 24 вольтовий, напруга заряду 25,4 вольта. Також у нас є тут запобіжники, все під'єднано через запобіжники. Ось виконання покажу так. Схема монтажу.
Далі у нас під'єднані тут ватметри, це вже до інверторів буде йти. Зараз буду вмикати, буду показувати, як все працює. Як бачимо, напруга 14,25, 25,7, 49,24. Ну і 60 вольтова система 66,28. Всі ватметри показують по нулях. Ось у нас відповідно тут встановлені інвертори. Це інвертор у нас 24 вольтової системи. Ще ось стоять інвертори під'єднані заземлення. Заземлення також є. Далі дивимося, у нас тут інвертори 48 вольт 1000 Вт. Система 48 вольтова, 12 вольт 2000 Вт. Змонтовані ось так інвертори. Інвертор чисто синусоїда 60 вольт 600 Вт. Ну і це ватметри. Також стоять відповідно ватметри змінного струму. Ось тут вони всі під'єднані. Зараз будемо вмикати цю всю систему. Буду показувати, як все працює. А, ще забув сказати, ось контролер заряду для 60 вольтових акумуляторів. Як бачимо, напруга 66,31, струм 0,047. Відповідно, ось є до нього такий пульт дистанційне керування. Синхронізація відбувається, як бачимо. Пройшло 45 хвилин, отже закачано в акумуляторі 0,020 Ах. Ну, поки що так сонечко помаленьку розкачується. Струм заряду відбувається на акумулятори. А ось акумулятор цей у нас 60 вольт, 15,9 Ах перед нами. Зараз ми запускаємо всю систему. Покажу, як все це буде працювати. Запускаємо автономні системи живлення. Отже, запускаємо шафу альтернативної енергетики. Для початку ми вмикаємо інвертор 12 вольтовий. Увімкнувся, відповідно, засвітився ось індикаторний у нас вимикач. Інвертор 24 вольтовий вмикаємо. Інвертор увімкнувся. Інвертор 48 вольтовий, ось тут вмикаємо. Інвертор увімкнувся. Інвертор 60 вольтовий вмикаємо. Інвертор увімкнувся. Ватметр показує по нулях. Далі вмикаємо ми автоматичний, ну, простий вимикач ось. Вимкнули ми вимикач, дивимося, у нас напруга на виході інвертора 224 вольта.
Напруга 220 вольт, напруга 192. Це 48 вольтовий інвертор. Отже, як це все працює? Ось цей ваттметр буде у нас показувати з цим ваттметром на виході. Це ваттметр 24 вольтовий. Навантаження буде ось цим. І це 48 вольтовий ваттметр, відповідно, буде показувати ось цей ваттметр. І ваттметр 60 вольтовий. Зараз йдемо ми далі, будемо вмикати навантаження. Ось ми знаходимося зараз біля виходів інверторів. У нас змонтовані ось так розетки, відповідно, 4 інвертори, 4 таких розетки. Інвертор 12 220, 24 220, 48 220, 60 220. Такий набір розеток, під'єднання відповідно сюди різне навантаження. Зараз будемо вмикати, запускати систему. Вмикаємо ми 12 вольт, дивимося. Вмикаємо 24 вольта, вмикаємо 48 вольт і вмикаємо 60 вольт. Запрацювали відповідно ось всі розетки. Подивимося, яке в нас зараз там навантаження по інверторах. Це у нас мережа відповідно. Від мережі ми від'єднались. Це мережа 220 вольт. Перейшли на автономну систему живлення. Дивимось навантаження по інверторах. Отже, ось перед нами інвертор 12 вольтовий. Навантаження від акумуляторів, як бачимо, споживання 64 Вт, 5,1 ампера. Відповідно, його ваттметр ось цей. На виході 226 вольт, споживання становить 36 Вт, 0,2 ампера. Інвертор 24 вольтової системи. Від акумуляторів споживання становить 62 Вт, 2,5 ампера. Його ваттметр ось це. На виході 226 вольт, споживання 51 Вт, 0,26 ампера. Інвертор 48 вольтовий. Від акумуляторів споживання 71,4, 1,53 ампера. Відповідно, дивимося, на виході у нас 200 вольт, 57 Вт, 0,45 ампера. Інвертор 60 вольтової у нас системи. Від акумуляторів у нас споживання йде, ага, ось цей. 91 Вт, 65 і 68 вольт, 1,39 ампера. На виході інвертора 230 вольт, 76 Вт, 0,55 ампера. Ось так працюють автономні інверторні системи живлення. А, ще покажу, додатково є інвертор, відповідно, у мене ось 72 вольтової системи. Я його увімкнув. Ось як бачимо, 72 вольтова система. Можна вмикати додатково ще, підзаряджати щось, якісь телефони, смартфони і так далі. Акумулятори 72 вольтової системи. Далі ми вмикаємо відповідно вентилятор балансування акумуляторів, щоб не було переохолодження. Вентилятор охолоджує балансири 48 вольтової системи. Запускаємо додатково, відповідно, ось Йде енергія у нас на 48 вольтову систему. Зараз увімкнули такий контролер MPT-7210. Зараз він запускається, відповідно. Струм збільшується. Ось так працюють автономні системи живлення моєї системи. Отже, щоб зменшити споживання від мережі моєї квартири, я зробив таку автономну систему живлення інверторну. Від мережі зараз подивимося, споживання у нас становить там, що у нас увімкнуто, 120 Вт. Відповідно, інші споживачі я використовую від автономних акумуляторних систем живлення. Ось так працює моя система. Ще ось раз покажу. Все під'єднано до інверторних систем. Вже по ходу ще раз покажу. Відповідно, від сонячних панелей у нас приходить напруга на автоматичні вимикачі, через автоматичні вимикачі до контролерів заряду акумуляторів, через запобіжники вони під'єднані. Далі у нас йде відповідно під'єднання інверторів. Ось так працюють інвертори, навантаження, ну ще там щось увімкнулось, бачу, збільшилось, 12,2 вольта, 5,9 ампера, 72 Вт. 24 вольтова система 24 вольта, 2,5 ампера, 61 Вт, 48 вольтова система, навантаження 69 Вт, 1,36 ампера. Це виходи інверторів, напруга, відповідно, показує 226, 0,25 ампера, 46 Вт. Система 24 вольтова, інвертор показує навантаження 50 Вт, система 48 вольтова, інвертор 201 вольт, 58 Вт, 60 вольтова у нас система, навантаження 130 Вт. Ось по мережі 110 Вт, по системі акумуляторній 128 Вт. Отже, так працюють усі мої автономні системи живлення в даній шафі. Ще раз то покажу на відстані, як це все змонтовано. Акумулятори 72 вольтової системи, система 48 вольтова, вже працюють балансири. Як бачимо, ось також працюють балансири, у нас система 24 вольта. Ну і 12 вольтова система у нас, ось акумулятори стоять. Так змонтована шафа альтернативної енергетики. Відбувається заряд відповідно акумуляторів. Струм заряду дивимося зараз 1,3 ампера. Тут відповідно струм заряду 0,063 ампера, 65 вольт. Працює контролер. Іде енергія у нас на акумуляторі 48 вольт 1 ампер. Ось так все працює.
Отже, ось перед нами шафа, ми її ще раз відкриваємо, дивимося. А тут у нас система альтернативної енергетики, акумулятори, інвертори, ватметри і так далі. Така вийшла в мене шафа. Таким сьогодні у нас було відео. Можливо, комусь було цікаво, корисно подивитися, хто вирішив побудувати ще якусь систему свою альтернативну енергетики. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!